Вітаю вас! У 35 років бути вченим електронщиком, доктором технічних наук, професором і ще при цьому виховувати двох дітей. Ви думаєте, йдеться про чоловіка? Ні. Сьогодні з нами чарівна жінка Юлія Ямненко. Юлія Ямненко в наукових колах відома під прізвищем Петергеря, вчений електронщик. У 24 роки захистила кандидатську дисертацію, а у 32 – докторську. У 33 роки стала професором факультету електроніки Національного технічного університету КПІ. Неодноразово відзначена різноманітними нагородами та преміями як молодий вчений. Успішно поєднує гармонійне особисте життя з кар'єрним зростом. Чому ви обрали електроніку?
Електроніка, мабуть, вона просто була в моєму житті з дитинства, тому що ми з татом ремонтували якісь пристрої, ми паяли, ми ремонтували і бачили, як працюють ці пристрої. Він мені пояснював, він мене вчив, так що я бачила перед собою цю дорогу.
Це, я так розумію, що братика у вас не було. Раз тато займався з вами прасками і усім іншим, то
Я була і донькою, і сином.
ви одна у сім'ї, так?
<laughs> Я одна у сім'ї, так.
В сім'ї технарів, я зрозумів, так.
Абсолютно всі технарі по всіх напрямках.
Цікаво зараз, от коли виникають питання у сім'ї, праска, там, електрика і так далі, хто цим займається? Невже ви можете дати раду цим?
Звичайно, можу спаяти, можу розібрати, зібрати, чоловік теж може, так що проблем немає.
Повернемось трошечки до історії. Ви вступили до Київського політехнічного інституту і, наскільки я пам'ятаю, ви були там однією дівчиною в групі, так?
Так, абсолютно.
А скільки всього було студентів в групі?
Близько 30.
Одна дівчина. З проблем із заміжжям не було, я так розумію.
Проблеми з заміжем не було, я просто вийшла заміж. І не за когось з одногрупників, на жаль, <laughs> на їх жаль.
Тобто ви їх ви розчарували. Да? Вони були раді, що потрапила одна студентка, а вона...
Хоча б одна, а виявилося, що і та не така.
У вас був хлопець свій, так?
Так, в мене був хлопець, за якого я вийшла заміж і щасливо прожила багато років.
Ваша історія цікава тим, що ви будували свою кар'єру і при цьому будували гармонійне сімейне подружнє життя. В кінці першого курсу ви вже народили свою першу дитину, так?
Так, здавши останній іспит, наступного ранку я народила свою дочку.
Як же потім, от коли ви навчалися в інституті, хто займався вихованням вашої доньки?
Тут багато чому мене підтримала моя родина, Батьки, бабуся, так що за що я їм дуже-дуже вдячна.
Дуже цікавим є той факт, що в 24 роки без закінчення аспірантури ви захистили кандидатську дисертацію.
Дійсно, без аспірантури це вдалося завдяки тому, що в своїй магістерській дисертації, в своєму дипломі, фактично я вже мала багато напрацьованого матеріалу. І за рік, ну, звичайно, це була важка робота цей рік, але вона дала свої результати, вона вилилася в кандидатську дисертацію, яку я і захистила.
Я думаю, що тут немалу роль зіграло й те, що у вашій великій сім'ї технарів ще й була технарем тьотя, так, яка працювала в інституті, і вона вже була доктором технічних наук, правильно, да?
На той час ще не була, вона стала згодом, але, звичайно, вона була для мене, мабуть, взірцем, починаючи з самого дитинства, бо я бачила перед собою її приклад, і я тягнулася до цього. Мені було цікаво займатися наукою, займатися електронікою і захищати дисертацію.
Ви одна із жінок, якій справді вдається поєднувати і кар'єрний зріст, і гармонійне сімейне життя. Так, як це вдалося? Народили дитину, захистили кандидатську дисертацію. Що далі було?
Далі народила ще одну дитину, захистила докторську дисертацію, так що все гармонійно.
Тобто, і як же вдавалося от все це поєднувати? Можливо, ви нам розкриєте якусь таємницю. Як вдавалося поєднувати? Дивитися за дітьми, дивитися, коли вони там повертаються зі школи чи з дитячого садку, і ще й займатися роботою, писати дисертації, і ви працювали в інституті, так?
Так, я залишилася працювати, викладати в інституті, і, власне, з цим пов'язано все моє життя. А поєднувати, можливо, це не протиріччя, можливо, це допомагало мені якраз. Я тут працювала викладачем, там працювала зі своїми дітьми. Їм подобалося, я намагалася щось дати їм нове, щось таке, щоб зацікавило їх. Звичайно, дякувати Богу, що в мене не було протиріччя між цим. Я якось природньо поєднувала це.
Юлія Сергіївна, скажіть, будь ласка, яка різниця між докторською дисертацією і кандидатською?
Докторська, ну, це абсолютно інше, ніж кандидатська. Це інша робота, інший рівень, тому що, працюючи над докторською дисертацією, ти ніколи не зможеш зробити все сам. Тобі потрібна команда, тобі потрібна підтримка. Тому що в колективі, в команді народжуються нові ідеї, з'являються нові результати. І коли людина захищає докторську дисертацію, обов'язково при цьому з'являються її послідовники, з'являються кандидатські дисертації, магістерські дисертації, роботи студентів і так далі. Це праця колективу, команди.
І скільки ж у вас з'явилося послідовників? Бо я бачу, що зараз ви працюєте із своїми вже аспірантами. Є послідовники?
Так, звичайно, зараз третій аспірант виходить на захист, двоє вже захистилися.
Я думаю, що якщо сказати приблизно, десь півтора десятка людей залучено до цієї круговерті наукової. Студенти, магістри, аспіранти, молоді науковці. У мене дуже хороший колектив.
От ви знаєте, ми стоїмо серед цих машин, да, серед цих приладів, але в мене таке складається враження, що ви себе тут природньо почуваєте і вам це дуже подобається. Це так?
Ну, звичайно, це моє життя. І, ви знаєте, вони можуть казатися страшними, але коли ти за допомогою цієї апаратури, цього обладнання з'ясовуєш, що те, що ти намалював на папері, розрахував, це воно працює, воно реалізовано, це, мабуть, найвище задоволення, найбільша радість.
Що треба робити для того, щоб досягти мети в будь-якій справі?
Для того, щоб досягти будь-якої мети, потрібно поставити її перед собою і чітко бачити. І бачити дорогу до цієї мети, бачити кроки, які треба зробити. Перший, другий і далі. І головне – отримувати задоволення від тієї дороги, якою ти йдеш, і від тієї мети, яку ти нарешті досягнеш для себе.